Потім ніц пам'ятаю, рано очі відкриваю, а біля ліжка
не
Що ти зробив первого?
чорне твоє комбіне, Роксоляно. Мені бракує твоїх уст, Роксоляно. Мені бракує твоїх очей, Роксоляно.
Взяла телефон, подивилася, що я його взяла, так і не пам'ятала.
Мені бракує твого бюсту, Роксоляно, і тих шальоних ночей. Па-ба-ба-бам, па-бам, па-бам, па-ба-бам, па-ба-ба-бам, па-бам, па-бам, па-ба-бам. А наступний понеділок щось ми в споднях засвербіло. Я пахлину аж до виразки роздер. Сіру ртутну мазь купив і мастив, мастив, мастив.
Я мастив, я такі блядки мастив.
Роксоляно. З ким тобі файно тепер, Роксоляно?
Я мастив,
Ну, я ти до того.
Мені бракує твоїх уст, Роксоляно.
мастив, такі блядки я мастив. Я мастив, і я мастив такі блядки мастив.
Мені бракує твоїх очей, Роксоляно.
А що ти там тямлеш?
Мені
Та де він знає, що то таке? Він не знає.
Вони тямле щось там.
бюсту, Роксоляно, і тих шалених ночей. Па-ба-ба-бам, па-бам, па-бам, па-ба-бам,
Лавка, і кіт мавка.
На флешці, Іван, на флешці.
Мартов, Мартовський, Мартовський той.
па-бам, па-ба-бам, па-ба-ба-бам.
Треба було губну гармошку.
Нема, просрав де.
Молодці.
І сапівку.